Всі ви, напевно, чули фразу, принаймні в дитинстві, в казках вона звучала: «Стратити не можна помилувати». І ця фраза, вона має двояке значення, тому що де ми поставимо кому, такий і буде результат. Здається, в якихось казках воно звучало, і насправді це не є вигадана фраза, це не є плід чиєїсь уяви, а так було. В сімнадцятому столітті у Франції був політв'язень, він йшов на страту, і ось одного разу королеві захотілося його помилувати. І він написав через, через писаря цю фразу «Стратити не можна, помилувати». Але писар, вочевидь, недобре його зрозумів, можливо, не розчув і поставив кому не там, де потрібно. І як результат цього політв'язня справді стратили. Справді його життя забралося через те, що неуважно чи недобре була сказана фраза, яку написали через царя. І воно так буває в житті, що ми інколи щось говоримо, і воно може вийти на якусь біду чи на щось таке зле, на щось недобре. Наші слова часто можуть привести до якоїсь недоброї речі, до якихось недобрих обставин. І я думаю, хто читає Біблію, той неодноразово зауважував, що Біблія доволі часто і доволі багато говорить про те, наскільки важливо керувати нашим язиком правильно, наскільки важливо вміло управляти тими словами, які виходять з наших вуст, щоб не виходило те, що не потрібно. І коли я читав місця про те, що говорить наш язик, чи як відноситись до нашого язика, то, напевно, більшість текстів, вони негативно освітлюють тему язика, тему слів, показуючи, наскільки це велика біда, наскільки це велике зло, наскільки це велике нещастя, коли ось людина невдумливо говорить багато слів через свої вуста. І навіть виникало питання, ну для чого Господь людині дав ось в її житті, в її вуста цей язик? Навіщо це було потрібно? Можливо, краще би було людині не вміти говорити, вона би тоді менше нагрішила, вона би тоді не говорила дуже багато зла, дуже багато біди вдалося би уникнути, якби людина не говорила своїм язиком. Але коли ми думаємо про язик як член нашого тіла, то насправді він має дуже велике значення для нашого життя, як для фізичного нашого життя, так і для духовного нашого життя. Завдяки язику ми правильно можемо пережовувати нашу їжу, і це є забезпечення нашого фізичного існування. Навіть завдяки тому, як виглядає наш язик, лікар може зробити висновок про те, чи ми здорові, чи ми не здорові, як наш внутрішнє, як наше внутрішнє тіло себе почуває, як почувають наші органи.
І, мабуть, що ви зауважували цю ситуацію, коли ви приходите до лікаря, і лікар перше, що вам говорить, каже: покажи свій язик. Якщо ви думали, що лікарю дуже подобається дивитися на ваш язик, який ви висунули з рота, то це помилка. Насправді лікар по формі язика, по вигляду язика, по кольору язика, по тому, наскільки він рівно чи криво розміщений в роті, вже робить певний висновок про стан наших внутрішніх органів. І ось настільки особливим членом нашого тіла є наш язик, що по його вигляду можна зробити висновок про стан нашого фізичного тіла. І по тому, що говорить той же наш язик, можна зробити висновок про стан нашої душі чи нашого духа. Ось такий особливий універсальний член нашого тіла створив Господь, наш язик. І завдяки цьому члену ми можемо робити дуже багато речей, як добрих, так і недобрих. Тому пропоную сьогодні нам звернути нашу увагу на тему язика, подивитися, які є небезпеки в тому, що може сказати наш язик, і подивитися на те, яким чином нам поводитись так, щоб наш язик не приніс шкоди ні нам, ні іншим людям. І тому ми разом з вами будемо читати послання апостола Якова, третій розділ з першого по десятий вірш. Послання апостола Якова, третій розділ, з першого по десятий вірш. «Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо, бо багато ми всі помиляємось. Коли ж хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само й язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих вуст виходить благословення і прокляття. Не повинно, мої брати, щоб так це було. Отож, ви, мабуть, зауважили, що апостол Яків описуючи тему язика, в більшій мірі описує негативну сторону до того, до чого може привести некерування своїм язиком. І навіть коли ми подивимось книгу приповістей Соломонових, там багато є і позитивного сказано про язик, але також дуже багато негативного говориться про те, що може натворити наш язик. Тож, в чому може бути небезпека? Які застереження тут апостол Яків відкриває чи показує нам, до чого може привести наш язик, коли ми ним недобре управляємо? Я думаю, що всі ми пригадуємо час декілька років тому, коли на нашій землі та й на цілому, в цілому світу була епідемія ковіду. Це був період, коли люди сильно боялися за своє здоров'я. Хтось вірив, і зараз хтось вірить в те, що була така епідемія, і це була справді реальна хвороба. Хтось не вірить і вважає, що це все вигадка і масове якесь е, уявлення. Так чи інакше, люди сильно переживали, в той час люди сильно хворіли, багато хто помирали. І люди намагалися якимось чином себе зберегти так, аби не заразитись від іншої людини. Хтось використовував різні маски, різні засоби захисту, а хтось, не маючи можливостей купити хороші засоби захисту, виготовляв власноручно. І воно, може, зі сторони навіть смішно виглядало, коли люди щось таке придумували, але насправді люди дуже переживали, аби не заразитися цією хворобою. І ось коли ми дивимося на ці слова, які говорить апостол Яків в шостому вірші, він каже, що язик сквернить усе тіло. Це щось подібне до відчуття зараження хворобою. Язик здатний заразити ціле тіло. Не хіба якусь частинку там, де він розташований, а ціле тіло людське, воно заражається бідою, яку може принести язик. Та як людина заражається цілою недугою будь-якої хвороби, так само і через язик людина повністю вся може бути заражена. На практиці як це відбувається? Дуже просто. Коли людина сказала комусь неправду, ніхто не говорить про неї «твій язик брехун». Кажуть про людину «ти брехун». Коли людина похвалилася, ніхто не скаже, який в тебе хвалькуватий язик. А всі кажуть, ну ти і хвалько. Таким чином відбувається проблема, відбувається зараження. Як тільки язик наш щось недобре сказав, вже ціла людина, весь я став ось цією проблемою, став ось цією бідою. І як відбулося в житті апостола Петра, ви пам'ятаєте, коли він був в Гефсиманії з Ісусом Христом, і настав час, коли він зрадив Ісуса Христа, відрікся від Нього, то він потім пішов плачучи. І він не плакав, що «ой, який в мене поганий язик, як він зрікся Ісуса Христа». Він думав про себе, що він став зрадником, він став відречником, він став людиною, яка зреклася свого Господа. І ось ця біда його цілого торкнулася, не лише частини його тіла.
Правда, були люди, які справді розуміли значення язика, справді розуміли, що язик – небезпечний член тіла і що язиком треба дуже добре і акуратно користуватися. І були люди, які всіляко намагалися зробити так, аби своїм язиком не задіяти нікому і в собі, в тому числі, шкоди. І ось історія говорить про те, що в перші століття, як тільки заснувалася церква Ісуса Христа, були віруючі, які проповідували Христа. І був один чоловік, Аполоній, він також був проповідником Ісуса Христа. А в той час були великі гоніння, імператор дуже сильно переслідував християн, ловили християн і різними тортурами змушували, щоб християни відрікалися від Господа, відрікалися від своєї віри. І ось цей чоловік Аполоній, вочевидь, вже відчуваючи, що його ось-ось зловлять, що він вже не має куди сховатися, самовільно, свідомо відрізає собі язик для того, щоб його ніяким чином не можна було змусити промовити слова відречення. Тобто людина дуже серйозно віднеслася до того, що може сказати її язик. Та й не лише Яків пише про те, що через язик відбувається зараження цілого тіла. Сам Ісус Христос в Євангелії від Матвія в п'ятнадцятому розділі говорить так: «І покликав народ він і промовив до нього: послухайте і зрозумійте, не те, що входить до уст людину сквернить, а те, що виходить із уст, те людину сквернить». Тому, коли Яків пише про те, що язик може осквернити ціле наше тіло, він абсолютно правий. Через язик людина може завдати своєму тілові шкоду або принести осквернення цілого тіла. Коли ми говоримо про язик як про орган нашого тіла, то він, як і всі інші органи нашого тіла, є підвладний хворобам. Є багато хворіб, які стосуються лише певних членів нашого тіла, і так само є недуги, які стосуються виключно язика. Наприклад, є така недуга, коли язик людини не відчуває жодного смаку. Ось втратила людина смак, не здатний язик розрізнити ніякого смаку. Що би вона не їла, він не відчуває ніякого смаку. Ну, здається, нічого поганого в тому немає, тому що ми всі знаємо, як смакує їжа, ми знаємо, що солодке, що гірке. Ну, з цим можна жити. Але уявіть собі, коли ви втратили смак і їсте їжу, яка є зіпсута, яка втратила свою придатність, що станеться? Ви попадете на ліжко хвороби, попадете в лікарню, і фактично ось ця недуга може привести до багатьох проблем, які стануться потім в вашому житті. Яскравий приклад цьому є біблійна історія про царя Ірода. Він справляв своє весілля і необдумливо промовив слова, обіцянки цій дівчинці за те, що вона так гарно затанцювала. Як результат, він змушений був виконати свою обіцянку, змушений був вбити Івана Хрестителя, тому що він обіцяв. Він, бачите, не відчув смаку слів, значення слів, які він промовив, і це привело до загибелі цього чоловіка. І хоч сам Ірод шкодував про це, але виходу вже не було, тому що він сказав, і це неможливо було відмінити. А є ще цікава недуга язика, коли язик стає настільки великим розміром, що не здатний поміститися в тілі людини, не здатний поміститися в ротовій порожнині. Це справді є така недуга, це не вигадка. І біда в тому, що така людина дуже важко починає жити. Такій людині неможливо їсти, бо нема вже куди їжі потрапити. Такій людині неможливо нормально спати, тому що весь рот зайнятий і навіть підпирає настільки, що й носом важко дихати. Такій людині дуже важко існувати, тому що вона не може втримати язик у своєму роті, не може його туди помістити. Він настільки став великий. І дуже влучно цей недуг описаний в Писанні, коли ми читаємо книгу царів, другу книгу царів, про те, коли до Єзекії приходять посланці, і він дуже так вирішує, що треба розказати їм, яке в нього велике багатство. Показує їм всі скарби, які назбирали його батьки, відкриває всі комори, де зберігається золото. Він не втримав так само язика в своєму роті. І сталася проблема, тому що через пророка до нього сказали, через те, що ти не втримав язик в своєму роті, оце все майно забирається. І навіть твої діти будуть забрані в полон. Ось така проблема стається через те, що язик людини не зберігся в її роті. Тому, коли пише апостол Яків, що язик запалює круг життя, то він має на увазі, що язик впливає на все подальше життя нас із вами. Необдумане слово, незважене слово. Слово в запалі приводить до того, що людина повністю може знищити і знехтувати своє життя, яке є потім в майбутньому. Тому багато є недуг, які пов'язані з тим, що людина не тримає язика в роті. Це і багатомовність, і пустомовність, і плітки, і всяка неправда, і багато різних слів ми можемо навести в приклад тому, що стається, коли наші вуста не замкнені, коли наш язик говорить те, що не потрібно. Отож ми бачимо, що апостол Яків, описуючи проблему язика, говорить про те, що язик оскверняє нас, цілу людину, від верху і донизу. Крім того, язик впливає на все наше життя відтепер і до, можливо, навіть до останніх наших днів. Язик має вплив як на всього мене, так і на все моє життя, яке існує. І далі, коли читаємо послання апостола Якова, то ми знаходимо, що в восьмому вірші він порівнює язик ще із смертельною отрутою. Як виявляється, язик може бути також тим, тою отрутою, яка здатна причинити смерть іншій людині, і навіть не одній, а багатьом іншим людям. Писання також нам дає яскравий приклад того, як одне слово вбиває людину.
Одного разу єфремляни і гіладяни воювали між собою, була проблема, і ось одні перемогли інших і почали наздоганяти своїх ворогів, щоб їх погубити. А ті замаскувалися, прикинулися, що вони такі самі, як вони, ні-ні, ми з вами, все нормально, ви наші люди. І ось, відповідно, гілеадяни кажуть, скажіть слово «шіболет». Якщо ви скажете, ви наші. Якщо ви помилились, недобре сказали букви, значить ви не наші, ви наші вороги. І ті справді не могли вимовити слово «шіболет», а вимовляли, знаєте, як «сіболет». Ось була така проблема, що вони не могли так язик поставити в таке положення, щоб промовити букву «ші». І того дня написано, вбито було сорок дві тисячі людей. сорок дві тисячі людей забито було через те, що вони не могли правильно вимовити слово. Тому справді язик – це смертельна отрута. Соломон каже так, язик нерозумного – загибіль для нього. А ще через пророка Єремія сказано, що язик, їхній язик – смертоносна стріла, і він говорить оману. Так само і в Новому Заповіті ми знаходимо приклад Ананія і Сапфіри, де також одне слово привело до того, що люди втратили своє життя. Бачимо, що значення одного слова є надзвичайно важливе, надзвичайно велике. І якщо би сформувати рейтинг отруйних речей, чи тіл, чи організмів на нашій планеті Земля, то його не очолять ні скорпіони, ні змії, ні всякі інші плазуючі, ні ядовиті риби, тому що смерть від них наступає через десятки хвилин або через декілька хвилин, а смерть від язика може настати тієї ж миті, тієї ж хвилини. Тому найнебезпечнішою отрутою на землі, як пише Яків, справді може бути язик. Що ж з цим робити? Яким чином нам тоді керувати нашим язиком? Якщо він настільки небезпечний для мене самого і для тих, які мене слухають, яким чином мені так його, ним керувати, щоб не було від цього шкоди, щоб навпаки якась була користь від того язика, який є в моєму тілі? Апостол Яків не лише показує нам проблеми, які виникають через неправильне керування язиком, апостол Яків також показує нам і шляхи вирішення цих проблем, яким чином навчитися наш язик направляти правильно, так, щоб з нього була користь. Якщо ви задумаєтесь над питанням, як давно виникла уздечка, щоб керувати конем, то я думаю, що можете і не здогадатися, але інтернет говорить про те, що більше трьох тисяч років, як винайдена була вуздечка. Тобто більше ніж три тисячі років тому хтось, якийсь мудрий чоловік, вирішив, що маленька металева смужка, поміщена в, кінь, в, в, в коня в роті, там де його язик, зможе керувати цим конем. Ось так незвично, але хтось додумався до того, що коли помістити певну перешкоду в роті тварини великої непокірної, то цією твариною можна керувати. Чи тварині це подобається? Не подобається. Можливо, навіть це біль приносить і дискомфорт, але завдяки тому можна керувати тим, що є непокірне, управляти тим, що є неуправляєме. І є такий вислів: той, в кого слухняний язик, зазвичай мовчить. Людина, яка вчиться керувати своїм язиком, найперше вчиться мовчати. Така людина вчиться змовчати там, де кортить сказати. І багато прикладів ми знаходимо того, як праведні люди справді мовчали, коли потрібно було сказати. І Ісус Христос є таким великим прикладом в цьому, тому що час, коли його розпинали, коли він висів на хресті, це був час, коли людина, звичайна, найбільш знервована і найбільш хоче виразити емоції і гніву на весь світ через те, що сталося. А ми знаходимо, що Ісус Христос мовчав у всіх цих випадках. Він мовчав, коли його прибивали, мовчав, коли він висів, мовчав, коли на нього насміхалися, і ті, хто були поряд, і ті, хто знизу стояли, говорили. Тобто він умів змовчати, тому що вмів керувати своїм язиком. І тому першою порадою, як навчитися керувати своїм язиком, це навчитися змовчати, навчитися тримати свій язик там, де його місце, за зубами. До речі, Соломон в приповістях дає дуже гарну пораду, такий собі лайфхак для тих, хто хочуть бути мудрими людьми. Він каже так: «І глупак, як мовчить, уважається мудрим, а як уста свої закриває розумним». Тобто людина, яка хоче навчитися мудрості, або принаймні намагається зробити кроки, щоб виглядати мудрою людиною, така людина повинна мовчати, повинна навчитись мовчати. І це є перша порада, яку дає апостол Яків щодо керування, правильного керування нашим язиком. Навчитися промовчати. Чи знаєте ви, в чому відмінність між хорошим капітаном корабля і поганим капітаном корабля? І той, і той є капітан, і той, і той знає морську справу, і той, і той бачить все, що перед ним, вміє керувати кораблем, знає призначення кожного з екіпажу корабля. Але відмінність в тому, що хороший капітан здатний побачити курс, куди його корабель направляється. Він дивиться далеко, і він бачить, що перед ним, куди він дійде, яка ціль перед ним стоїть. А поганий капітан просто керує, але він не дивиться, що ж його чекає впереді. Коли ми пригадаємо собі події більш ніж столітньої давнини, то відбулася дуже велика катастрофа. На той час, напевно, найбільша катастрофа, яка тільки існувала. І навіть на даний час вона є одною з найбільш відомих катастроф. І це не була якась велика епідемія, чи це не була якась велика війна. Це був корабель, який називався «Титанік», і він затонув, а затонув тому, що корабель, капітан і його команда, вони були недобрими людьми. Вони не бачили, куди пливе їхній корабель, і наткнулися на айсберг. Вся проблема в тому, що вони не бачили, куди вони керують, до чого приведе ось такий напрямок їхнього корабля. Наводячи такий приклад з кораблем, апостол Яків ніби натякає нам, що нам потрібно стати добрими стерничими, добрими капітанами нашого язика. Нам потрібно подумати, що буде, коли я скажу це і те. Що буде далі після того, як я промовлю цю фразу, яка вже в мене ось в голові сформована і хочеться тільки відкрити вуста. Що станеться? Чи це вийде на добро, чи це вийде на шкоду, чи це буде перемога, чи це буде навпаки катастрофа. Одного разу апостол Павло, коли проповідував Євангелію, прийшов в одне місто, місто Атени, і в цьому місті жило дуже багато греків, які поклонялися багатьом різним богам. В них була безліч богів, і кожному з цих богів вони встановили пам'ятник, щоб знати, якому богу вони поклоняються. Павло обходив ці всі пам'ятники, роздивлявся. Написано, що його дух кипів. Він настільки був збуджений від цього, що люди ідолам поклоняються, настільки це його зачіпало, можливо, нервувало, і що написано, його дух кипів. І він просто, напевно, неймовірно старався себе стримати, аби не наговорити того, що не потрібно було. І ось стається так, що його запрошують на це місце, де збираються люди, щоб послухати, і він має говорити. Що ж йому сказати після того, що він побачив? І він каже так: з усього бачу, що ви дуже побожні люди. Ось так, надивившись багатьох ідолів, надивившись це все безбожжя, ідолопоклонство, мавши негативного багато досвіду, він вирішує сказати: з усього бачу, що ви дуже побожні люди. Зауважте, він не обманув, він не сказав неправди, але він подумав про те, до чого приведе його сказані слова, до чого це приведе. Та він міг сказати: ви останні грішники, ви самі безбожні люди, яких я тільки бачив за своє життя. Ви саме жахливе і гріховне місто, і вам нема на що надіятись. І це би привело до того, що його би вигнали, в кращому випадку звідти, ніякої користі би не було. Але після того, як він сказав, що вони побожні люди, сказав про пам'ятник невідомому Богові і про цього Бога, про якого він проповідує, люди покаялись. Були люди, які покаялись, які пізнали правду. Павло, як цей мудрий стерничий, зрозумів, які слова потрібно сказати, щоб це була правда і щоб це було на користь тим людям, які слухають. Тому друга порада, про яку ми бачимо в цьому уривку, вона стосується того, що нам потрібно навчитися мудро говорити правдиві слова, дивитися, що буде після того. Не таку, знаєте, сліпу правду видав, і все, я зробив те, що потрібно. Потрібно подумати, до чого це приведе. Потрібно підібрати правильні слова, щоб не згрішивши, не обманувши, сказавши правду лагідно, так, щоб вона принесла користь. В приповістях написано так. Серце праведного розмірковує про відповідь. А ще одне місце каже так. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право чи про правду. Тобто праведник – це людина, яка мудро вміє сказати правду. Тому друга порада для нас – навчитися мудро говорити слова, навчитися мудро говорити правду. Ви всі знаєте, напевно, знаєте, що таке пожежа і наскільки небезпечною є пожежа в житті людини. Напевно, хтось із вас був тим, хто гасить пожежу, можливо, були тим, хто бачили, як пожежа горить. І коли зануритися в історію і попробувати знайти, які ж були найбільші пожежі людства, то історія говорить про те, що одна з великих пожеж, вона забрала життя близько ста тисяч людей. Ось така була велика пожежа. Інша пожежа спалила понад сімнадцять тисяч будинків людських. Це теж дуже грандіозна, величезна пожежа. Але яка би не була пожежа, велика чи маленька, кожна пожежа починається з маленького сірничка, маленької іскри і з маленького диму. Кожна пожежа з цього починається. І ми знаємо з вами, що як тільки маленький вогник горить, нам зовсім не проблема його загасити. Нам зовсім не проблема подути, наступити ногою, полити водою, і все, все закінчилось, погасло. Але як тільки пожежа стає великого розміру, перекидується на зовнішні дерева, на зовнішні предмети, то нам вже годі щось з цим зробити, і, можливо, навіть і неможливо людині такою пожежею впоратись. Тому апостол Яків порівнює язик до маленького вогника, який здатний запалити величезного ліса. Ось язик – це ніби цей маленький сірничок. Він може запалити, і цей вогонь, який він запалить, вже неможливо буде загасити. Одного разу Ісус розказував притчу про несправедливого управителя, і цей чоловік, ну, виявилось так, що цей чоловік був неправдивим. Пан дізнався про це, і в нього залишилося дуже мало часу, щоб здати своє керування, закінчити свою роботу. І він цей час, звичайно, використав на свою користь, звичайно, він неправдиво поступив, але він дуже мудро використав час, який в нього був. Він не втік, не пішов собі геть, але зробив так, що подбав про своє майбутнє. І це хороша порада для нас, щоб ми пильнували і використовували кожний момент, вчасно могли зупинити ось цей потік вогню, який може вирватися від нас. Мабуть, про це Яків і говорить, коли порівнює язик до вогню, щоб ми ну так не бездумно відкривали цей вогонь і не запалювали все, що навкруги. А як сказано, вміли зупинитися, вміли вчасно зупинити цей вогонь, який від нас виринає. Соломон таке радить: почин сварки – то прорив води. Тому перед вибухом сварки покиньте її. І далі він говорить: ліпший від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над собою самим, ліпший від завойовника міста. Тобто Соломон радить нам навчитися панувати над своїм язиком так, щоб коли вже, здається, треба сказати, чи щось вже сказав, потрібно в певний момент зупинитися і замовчати. Вчасно зупинити вогонь, який може вилинути з нашого рота. Вчасно закінчити розмову, вчасно закінчити сварку, тому що коли починається сварка, здається, все нормально, люди в нормальних відносинах ще говорять, а як тільки дамбу прорвало, все, далі вже неможливо зупинити, далі вже навіть неможливо відтягнути людину одну від другої. Тому ще один лайфхак від Соломона, порада, <clears throat> хто, хто хоче бути сильним, не спішити гніватися і не спішити виражати наш гнів своїми словами. Та й взагалі Соломон дає дуже багато порад щодо нашого язика, і якби ми були людьми, які прислухалися до його порад, то ми б були хорошими лікарями, тому що написано в Соломона, що язик мудрих лікує. Якби ми були людьми, які слухаються порад Соломона, то ми б були багатими людьми, бо язик багатих – то добірне срібло, каже Соломон в десятому розділі. Якби ми були людьми, які слухаємося Слова Божого, то ми би стали мудрими людьми, бо написано, що уста праведного дають мудрість. Тому третя порада щодо керування нашим язиком – це навчитися вчасно зупинити слова, які ми говоримо. Навчитися вчасно зупинитися, не говорити далі. Отож, багато порад дає апостол Яків, декілька із них – це навчитися мовчати, коли хочеш взагалі вимовити слова запальні, краще змовчати. Друга порада – це навчитися аналізувати, до чого мої слова приведуть дальшу ситуацію, якою вона стане. І третя порада – навчитися вчасно закінчити говорити, не дозволяти далі говорити тому, що не потрібне. Один чоловік одного разу сказав так, що в певний момент нашого життя ми всі навчилися говорити. А зараз наше життя є для того, щоб ми навчилися мовчати. Тому нехай Господь допоможе нам бути людьми, які вміють мудро використовувати наш язик, щоб це не приносило ні нам шкоди, ні оточуючим шкоди, але навпаки, щоб наш язик був тим інструментом, тим членом, який прославляє Господа і є на лікування і користь іншим людям. Амінь.